Ну, якщо б там йдемо в Європу та принципи анбандлінгу, це було б дуже цікава ідея, та я вважаю, що це було перспективно на розвиток. Тому що навішувати все на Енергоатом, да, вони терпять все, все беруть, але у них є інше питання.
Ну, це конгломерат якийсь такий виходить величезний, просто там все на світі в них. І будівництво, і управління, і паливо, і зберігання. І...
Так. Ну, і зону ж відчуження вони хочуть теж їм передати. Там добре, що є. Ну, там же є така історія, коли отримали кредит у Євратом 300 мільйонів євро, ну, загально 600. Там була норма прописана Євратомом, що вони хотіли передати, якщо не... А, ні, навпаки, вони заперечили передачу Чорнобильської станції до Енергоатому. І от саме ця норма поки що стримує, якщо я не пам'ятаю, це новий міністр чи був, намагався чи ні Чорнобильську передати, але були змоги передати, бюджетну комунальну Чорнобильську станцію, яка нічого не виробляє, тільки споживає, передати Енергоатому, щоб, ну, грубо кажучи, Енергоатом мав її в своєму балансі та повністю її забезпечив всім. Але от саме ця норма заборони, вона прописана та не дає це передати.